На благодійному ярмарку «СХОДЕН’ хмельницький бренд вишиванок. Презентують українське народне вбрання для дорослих та дітей, а також аксесуари до нього. Це силянки та намиста, а ще хустинки з ілюстраціями, які присвячені українським містам.
Це наша хустинка присвячена Львову. Тут у нас є символи Львову, на карті позначені ратуша, львівський шоколад. Далі в нас має бути Одеса, Хмельницький, Київ.
Благодійний ярмарок організували представники Хмельницької міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України до річниці відкриття проєкту «Крамниця» у нашому місті. Це простір, де можна придбати вживані брендові речі, кошти від їх реалізації спрямовують на благодійність.
Речі відсортовуються, принесені, вони йдуть на реалізацію в наш простір, або ми передаємо частину з тих, які не можна продати, на підтримку банку одягу. За підтримки Данського Червоного Хреста цей проєкт реалізується зараз в Хмельницькому.
Загалом ярмарок зібрав в одному місті більше двадцяти брендів. Це виробники крафтових солодощів, сиру, м'яких іграшок, верхнього одягу, кераміки.
Одна з напрямків нашого проекту – це розвивати, бути платформою для локальних брендів, для різних майстрів. СХОДЕН, яке транслюється і коментує місце збирання людей. Збиралися вишивати, збиралися поспівати. І тому вирішили використати цю назву.
Марина Безпалько – власниця флористичної майстерні. Її роботи можна побачити у кількох кав'ярнях міста. Також підприємиця співпрацює з українськими майстрами. Їх роботи і реалізувала на ярмарку – це свічки, аромадифузори, м'які іграшки.
Задумка була взагалі простору така, щоб більше знайомити людей з творчістю українських брендів, цікавих брендів і популяризувати українське.
Олеся Пожалюк майже три роки працює практикуючою психологинею. На ярмарку представляє власноруч розроблені картки «Рефлексуй». Їх називає домашньою альтернативою психологу.
Так, взагалі тут три види карточок, вони поділені по кольорах. Зелені карточки, вони допомагають полюбити себе. Рожеві карточки – це археологія стосунків. І також категорія синенька – це про продовжити шлях чи залишитись на місці. Це про те, що ми іноді не можемо обрати, переїхати, змінити роботу, піти з стосунків. І ці картки насправді вам можуть в цьому допомогти.
Влаштували ярмарок, аби зібрати кошти для облаштування творчого простору у реабілітаційному центрі «Родинний затишок». Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.